Та ще одна така мовна сходинка, яка наближує нас до нашого членства. Це добре, що є зазначено в спільному комюніке підсумковому незворотність нашого шляху до членства. Я думаю, що це серйозний і важливий сигнал насамперед для Російської Федерації і щодо того, що Україна і партнери, члени Альянсу самі будуть вирішувати, як далі рухатися. Але чи цього нам достатньо і чи ця швидкість є, чи цього формулювання є достатньо? Мені би хотілося більшої чіткості, мені би хотілося більшого розуміння того, що ж партнери вкладають у цей міст, у це поняття моста до майбутнього членства, якісь часові рамки цього моста і чітке